В якості корпусу акустичної системи тубус від американського протитанкового ракетного комплексу «Javelin». Це розробка одного з вінницьких підприємств, що спеціалізується на виробництві професійного звукового обладнання, розповідає головний інженер-конструктор Валерій Олексюк.
Непроста ідея. Е, Такі системи, вони нагадують нам про нашу війну. Е, Разом з тим, це повноцінний акустичний виріб. Можна використовувати, в тому числі і на фронтових концертах, можна використовувати на виставках, на якихось презентаціях.
Виготовлення акустичних систем починається з проєктування і прорахунків. На це йде до десяти годин, каже інженер-конструктор Олександр Огородник.
Попередньо потрібно було зняти розміри з самого тубусу для того, щоб прорахувати їх в програмі, які вони підходять для конкретно цієї системи. Після чого зробилась вже акустична частина, промалювалися всі гучномовці. Блоки стандартні, які ми використовуємо в своїх підсилювачах і в своїх акустичних системах, вони сюди прекрасно підійшли. І блок живлення, блоки підсилення. Тільки потрібно було під цей проект зробити індивідуальний модуль, який саме ідеально стає сюди в тубус.
Після працівники беруться за виготовлення.
Пристрій має кілька каналів підключення. Один з них найбільш популярний – це Bluetooth. Ми можемо включити будь-що з свого мобільного телефону. Також є лінійний вхід професійний та можливість підключення через Wi-Fi.
Перетворювати тубуси від джавелінів на акустичні системи підприємству запропонував волонтер Максим Гузій. Каже, це потреба часу, а заразом можливість зібрати гроші на армію.
Це, по суті, сміття війни. Це пластик, який валяється в полях, там, де відбуваються активні бойові дії. Тому ми беремо це сміття війни, переробляємо його, даємо йому інше життя і таким чином намагаємось зупинити цю війну.
Так звучить акустична система з коробки від «Javelin», яку продали за п'ятсот тисяч гривень на благодійному аукціоні.
Ці кошти будуть спрямовані зараз на закупівлю певних засобів, які допоможуть проводити тренування та навчання особового складу «Омеги».
Тубуси від «Джавелінів» передають підрозділи Зе Ес У, які використовують протитанкові ракетні комплекси в боротьбі з росіянами, каже Максим Гузій.
Хлопці віддячили нас таким сувеніром у вигляді контейнера від «Javelin». Я довго думав, що з ним зробити, чи розмалювати його, чи якось там розписати цікаво.
Але вирішив, що створивши технологічний продукт, який дійсно буде цінний людині, яка його придбає, яким ця людина зможе користуватися, використовувати його в повсякденному житті, так, чи в своєму бізнесі, ось саме такий продукт, він має право на життя.
Підприємство, яке виготовляє акустичні системи з тубусів від «Javelin», не заробляє на цьому, каже головний інженер-конструктор Валерій Олексюк. Нині спільно з волонтером Максимом Гузієм збирають гроші на закупівлю трьох автомобілів невідкладної допомоги для Зе Ес У. Каже, мріє, щоб далі таких ініціатив, нехай і благодійних, в Україні більше не було.
Ми її розпочинаємо для того, щоб зібрати ресурси і для того, щоб вона пошвидше закінчилась. Тобто цей проект, він апріорі повинен померти, і ми дуже будемо старатися докладати всіх зусиль, щоб це закінчилося, і у нас більше не було можливості знаходити використані протитанкові ракетні комплекси.
Ірина Хоходра, Олег Смаковський, Суспільне новини Вінниця.